Вітаю, мене звати Міша Комадовський, я кореспондент Deutsche Welle у Сполучених Штатах Америки. І сьогодні ми знаходимося у штаті Аляска, у місті Анкоридж, де президент Трамп і Володимир Путін ось-ось проведуть один із найбільших самітів за останні роки. Офіційно головна тема тут, звісно, це завершення війни Росії проти України. Неофіційно це може бути контроль над озброєннями, Китай, Близький Схід, торгівля та арктичні питання. Пакуватися всім фактично моїм колегам довелося за один день, жодних повільних ранків. І ми не єдині, хто поспішає. Тут колишні посадовці Білого дому, які організовували саміти такого рівня, сказали мені не на камеру, що один тиждень, щоб організувати таку зустріч, це блискавична швидкість. Зазвичай для цього потрібно щонайменше кілька тижнів. І питання лише в тому, чи матиме це реальні результати. Давайте з вами поговоримо, чому саме Аляска. Це не лише краєвиди, а для Трампа це, скажімо, домашнє поле, home turf, а не нейтральна територія. Він зустрінеться із Путіним тут на базі під назвою Елмендорф Річардсон тет-а-тет, без посередників, хоча Україна та Європа дуже б хотіли бути за столом переговорів. Для Путіна тут є певний момент символізму. Він відомий своєю фіксацією в історії. І Аляска колись була російською територією, проданою США у 1867 році. Вона також розташована приблизно посередині між Москвою і Вашингтоном і гарантує Путіну безпеку від ордера Міжнародного кримінального суду. Тобто на території США йому не загрожує арешт. Президент Трамп каже, що зрозуміє лише за 2 хвилини, чи готовий Путін зупинити вбивство в Україні. Поки що Кремль натяків так не дає. І на шляху сюди, на Air Force One, на борту номер 1, президент Трамп сказав, що якщо він побачить, що ця зустріч не буде успішною, він просто встане і піде. Цікавий факт, що Росія продала Аляску за 7,2 мільйони доларів, це близько 160 мільйонів доларів сьогодні. І головне запитання тут, в Анкориджі, чи запропонує Трамп Путіну вигідну ціну за, скажімо, зняття санкцій. Дізнаємося вже за кілька годин. Президент Трамп заявив, що немає наміру відновлювати економічну співпрацю з Росією, допоки конфлікт в Україні, війна не буде врегульована. Він натякнув на можливість використання економічних стимулів, але зазначив, що відновлення угод можливе лише після досягнення миру. Він також наголосив, що не дозволить Путіну гратися із ним, висловивши упевненість у ймовірності успіху саміту на 75% та припустивши, що економічний тиск може спонукати Путіна до мирного вирішення. Перед вильотом на Аляску Трамп уточнив, що мета зустрічі не підписання мирного пакту щодо України, а спонукання Путіна до переговорів. І це було б неможливо, тому що тут не присутній президент України Володимир Зеленський.
Трамп висловив оптимізм, вважаючи, що Путін, за його словами, готовий до угоди про припинення конфлікту, знову згадавши ті ж самі 75% шансів на успіх і додавши ідею можливої трьохсторонньої зустрічі за участю Зеленського. Хоча він визнав, що, як він каже, обмін територіями може викликати напруження з Києвом. Водночас Трамп попередив про дуже серйозні наслідки для Росії в разі провалу переговорів. Це прозвучало як загроза посилення санкцій і тиску. Він також визнав зусилля Путіна, назвавши їх енергійними та щирими. Це була цитата, але не виключив знову ж таки ризику невдачі, оцінивши його в 25%. Згадав він і про можливу тристоронню зустріч після саміту. Він сказав, що, я тут процитую, "Я хочу, щоб припинення вогню відбувалося якнайшвидше, і не знаю, чи станеться це сьогодні, чи завтра, але я буду незадоволений, якщо цього не станеться. Я тут, щоб зупинити вбивство". Якщо подивитися на попередні висловлювання президента Трампа за останні кілька тижнів, він не говорить про припинення війни, він не говорить про перемогу однієї зі сторін, він говорить про stop the killing, про якраз призупинку вбивств. На вулиці напередодні вийшли протестувальники тут у Анкориджі, щоб виступити проти цього саміту між президентом США Дональдом Трампом та його російським колегою Владимиром Путіним. А також люди висловили скепсис щодо зустрічі.